Так нам важно розуміти, і нині у нас є наслідство в Царстві Божієм, а ще пребуваємо в канонічній церкві. Якщо відходимо, ми все то тратимо. Вот почему з Української православної церкви ніхто не хоче втікати. Усі держаться і б'ють, і судять, а люди держаться. Да потому що ми обладаємо небесною нагородою. Гонітелі наші розуміють, не розуміють, зачастую і освіти нормальної не є, і відповідальності за інтереси держави теж не є. То їх проблема. Но для нас важно помнити слова апостола Павла, сказані ефеським пресвітерам і єпископам: із вас самих восстануть люди, котрі будуть говорити превратно, і будуть робити розколи, і будуть тайними агентами других обществ, і будуть розкалювати церкву, і церква буде від того кровоточити і страдати. Но помніть, каже Павел, правило, ви впознаєте пастирів. Як? Я коли у вас був Павел, ні серебра, ні золота, ніякої одежди від вас не брав. Самі знаєте, що що мені було треба, я робив своїми руками, будучи незалежним і нікого не отягощав. Во всьому показав я вам то, що треба усім пастирям, єпископам і митрополітам робити, трудяся надобно подержувати і себе, і слабих, і пам'ятати слова Господа Ісуса, як один сказав проповідник, на чоло собі написати. Господь сказав слова, котрі нігде в Євангелію не впоминаються, но тут Павел їх пише. Пам'ятати треба слова Господа, котрий сказав: блаженніше давати, чим брати. Ліпше віддавати, ліпше помочи, чим чекати взяточки, як нині так називаємі великі мудрейші цього світа на одних взятках жиють, нікого не бояться, а що ви їх не кивали під шумок, побити церков, погонити християн, щоб не видно було, чим вони займаються, котрі ніколи нікому ніч не дали і не дадуть. А християни покликані давати, благословляється церквою помагати. І нині скільки людей активно включилися із нашої церкви помагати і воїнам, і переселеним. Но злі люди не видять нашої помочі і роботи, як будто би мають катаракту на очах, а наші люди чесно трудяться. Вот, після цих слів Коли Господь передав через Павла такі слова: блаженніше давати, чим брати, ліпше віддавати, чим брати, Павел преклонив коліна, помолився за всіми і попрощався. Господи, благослови, щоб наші пастирі були такі, як Павел, щоб трудилися своїми руками, щоб старалися не бути в тягость приходам, щоб навчилися любити людей, добре проповідувати. І, якщо треба, життя своє віддати за віруючих, бо пастир добрий душу свою полагає за овці, каже Господь, а наємник. А наємник не є пастир. Зарплату в карман і тікає від церкви, а вовці приходять і розпудять овці. Божа Мати, благодарим Тебе, що нині в Українській православній церкві переважна більшість добротних єпископів і священників. Переважна більшість наших людей зато й осталася у єдинстві з канонічною церквою. А раз так, то благодарим Господа і Божу Матір, і Отцов Первого Вселенського собора, котрий нині споминаємо, щоб так держатися, як Павел казав ефеським пресвітерам і єпископам, так лише зможемо бути дітьми Божіїми, настоящими християнами, православними канонічної церкви, а в вічності в'єдно із апостолом Павлом, із отцями Первого Вселенського собора, і з усіми святими нашими карпаторусинськими зможемо по милості Божиєї наслідувати Царство Божоє. Амінь.